Вітаю! У попередніх відео ми розглянули довідку про доходи та бухгалтерський баланс. І сьогодні у нас останній підрозділ фінансового звіту. Це грошовий потік Cash Flow. І, звичайно, розглянемо цей розділ ми простими словами і з простими прикладами. Узагалі, звіт Cash Flow допомагає нам зрозуміти, які гроші входять та виходять з бізнесу компанії, що дає можливість робити висновок про грошовий потік та стабільність бізнесу. Звіт про грошовий потік складається із трьох підрозділів: операційного, інвестиційного та фінансового. Розділ "Операційна діяльність" Operating Activities описує грошовий потік, пов'язаний із основною діяльністю компанії. В цьому розділі описуються всі зміни в грошових коштах, що стосуються придбання та продажу товарів та послуг. Розділ "Операційна діяльність" включає такі підрозділи. Підрозділ "Чистий дохід" Net Income – це прибуток компанії за певний період після відрахування всіх витрат та податків. Підрозділ "Амортизація" Depreciation – це відрахування вартості основних засобів компанії, наприклад, будівлі, обладнання, протягом їхнього терміну використання, так би мовити, урахування умовного зносу. Амортизація не зменшує прибуток компанії, але і не впливає на її готівковий баланс. Підрозділ "Коригування до чистого доходу" Adjustment to Net Income. Цей підрозділ включає будь-які зміни чистого доходу компанії, які не враховуються в обліку прибутку, такі як відрахування пенсійні плани або відстрочені платежі. Підрозділ "Зміни у зобов'язання" Changes in Liabilities. Цей підрозділ описує будь-які зміни у зобов'язаннях компанії, такі як борги або відстрочені платежі. Ці зміни можуть впливати на готівковий потік компанії. Підрозділ "Зміни у дебіторській заборгованості" Changes in Account Receivables. Цей підрозділ описує будь-які зміни у дебіторській заборгованості компанії, які можуть впливати на її грошовий потік. Наприклад, збільшення відстрочених платежів може зменшити готівковий потік компанії. Підрозділ "Зміни у запасах" Changes in Inventories. Цей підрозділ описує будь-які зміни у запасах компанії, які можуть впливати на її готівковий потік. Наприклад, зменшення запасів може покращити готівковий потік компанії, оскільки це означає, що менше витрат на складське утримання. Підрозділ "Зміни у іншій операційній діяльності" Changes in Other Operating Activities. Цей підрозділ описує будь-які інші зміни в операційній діяльності компанії, які можуть впливати на її готівковий потік та не увійшли до попередніх підрозділів, наприклад, продаж активів або зміна у вартості запасів. Загальний грошовий потік компанії з операційної діяльності Total Cash Flow from Operating Activities. Це підсумковий показник, який відображає всі зміни грошових коштів, пов'язані з операційною діяльністю компанії за вибраний період. Інвестиційна діяльність Investing Activities. Це розділ звіту про рух грошових коштів, який показує згенеровані або витрачені грошові кошти, пов'язані із інвестиційною діяльністю компанії. Інвестиційна діяльність компанії включає придбання фізичних активів, інвестиції у цінні папери або продаж цінних паперів чи активів. Цей розділ складається з наступних підрозділів. Підрозділ "Капітальні витрати" Capital Expenditures відображає витрати компанії на придбання або ремонт основних засобів, таких як нерухомість, обладнання чи транспортні засоби. Ці витрати є необхідними для забезпечення довгострокового розвитку компанії. Підрозділ "Інвестиції" Investments відображає всі грошові вкладення компанії в акції або облігації інших компаній. Ці інвестиції можуть бути як довгостроковими, так і короткостроковими.
Підрозділ "Інші грошові потоки з інвестиційної діяльності" Other Cash Flows from Investing Activities. Цей підрозділ включає всі інші грошові потоки, пов'язані з інвестиційною діяльністю компанії, які не належать до попередніх пунктів. Наприклад, продаж активів, що не є основними засобами. Загальний грошовий потік із інвестиційної діяльності Total Cash Flow from Investing Activities. Це підсумковий показник, який відображає всі грошові потоки, пов'язані із інвестиційною діяльністю компанії за вибраний період. Financing Activities – фінансові операції. Це підрозділ звіту Cash Flow, який відображає грошові потоки, пов'язані із фінансовою діяльністю компанії. Розглянемо підрозділи Financial Activities. Перший підрозділ — це Dividends Paid – виплати дивідендів. Показує суму грошей, які були виплачені акціонерам компанії у вигляді дивідендів за звітний період. Підрозділ Sale Purchase of Stock – продаж купівлю акцій. Відображає грошові потоки, пов'язані з продажем або купівлею акцій компанії. Підрозділ Net Borrowings – чисті запозичення. Це різниця між усіма отриманими позиками та виплаченими боргами протягом звітного періоду. Підрозділ Other Cash Flows from Financing Activities – інші грошові потоки від фінансової діяльності. Це різноманітні грошові потоки, які не попадають у попередні категорії. Total Cash Flow from Financing Activities – загальний грошовий потік від фінансової діяльності. Показує чистий грошовий потік, отриманий чи витрачений компанією в результаті фінансової діяльності. Тобто це сума всіх попередніх підрозділів. І останній підрозділ Effects of Exchange Rate Changes – вплив зміни обмінного курсу. Ця категорія показує вплив змін в обмінному курсі валют на грошові потоки компанії. Тобто компанія може продавати продукцію не тільки в С Ш А в доларах, але й в інших країнах у їх місцевій валюті. І тут виникає складова валютного курсу. І у самому низу звіту йде підсумок Change in Cash and Cash Equivalents – зміна готівки та еквівалентів готівки. Це показник, який відображає зміну грошових коштів компанії за звітний період. Цей показник є результатом підсумку усіх трьох розділів звіту Cash Flow – операційної, інвестиційної та фінансової діяльності. Ось і весь звіт про грошові потоки, і знову ж таки нічого складного. Цей звіт дає нам корисну інформацію, проте і переоцінювати його не варто, оскільки у фінансових звітах ми фактично бачимо історичні дані. І сам по собі звіт не може бути причиною купувати чи продавати акції, це є один із елементів аналізу. Таким чином, ми пройшли усі три звіти корпоративної звітності компанії і знаємо, як оцінити доходи компанії, її баланс, її грошові потоки та можемо використовувати ці дані у власній експертизі. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, так ви не пропустите нові відео. А також поширюйте це відео, це допоможе каналу розвиватися. Ну я дякую вам за те, що додивились відео до кінця. До зустрічі!